Друзі, доброго ранку! ЗСУ роблять все, щоб наша земля була очищена від російських окупантів, які прийшли зі зброєю в руках на нашу землю. Давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. А перед початком попросимо вас підтримати наших героїв добрим словом в коментарях. Приємно оку, поле соняшників і слід від Хаймарс в чистому небі. Кожен ваш лайк, друзі, це один ліквідований окупант. Так і буде. Після чергового удару ЗСУ по Антонівському та Каховському мостах російські окупанти почали вивозити з окупованого Херсона свої родини. Херсонська ОВА. А що таке, чого біжимо? Вибухи на аеродромі в тимчасово окупованому Криму – робота ЗСУ. Про це пише The New York Times. За його словами, для удару використовували зброю виключно українського виробництва. Це була авіабаза, з якої регулярно злітали літаки для атак проти наших сил на Південному театрі бойових дій, зазначив він. Удар по аеродрому в Новофедорівці міг бути нанесений за допомогою ТРК «Грім». Єдина українська зброя, яка може долетіти до Сакського району, це оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім», дальність якого 50-280 км. Вона може бути збільшена до 500 км. До слова, комплекс був у розробці і поки невідомо, чи є він на озброєнні у ЗСУ. Може, це і є ті сюрпризи, про які говорило наше керівництво. Противник має частковий успіх у напрямку села Вершина, головний зі зведення Генштабу. На Донецькому напрямку з метою сковування дій наших підрозділів та недопущення перегрупування ворог продовжує систематичні обстріли позицій вздовж лінії зіткнення, веде перегрупування підрозділів Східного військового округу, що діють у вказаному напрямку. На Бахмутському напрямку ворог пішов на штурм в районі Спірного. Підрозділами потрапив під кинджальний вогонь наших воїнів і хаотично відступив. Також окупанти намагалися задіяти розвідувальні групи в районах Івано-Дар'ївки, Веселого, Яковлівки та Соледару. Після вогневої поразки від наших захисників загарбники швидко змінили свої плани і втекли. Втрати ворога уточнюються. Також противник намагався провести розвідку боєм в районі населених пунктів Підгородне та Бахмут. Успіху немає, відійшов.
З метою покращення тактичного становища ворог вів наступ у напрямку Яковлівки, Бахмута та Зайцева. Успіху немає, з втратами відійшов. Противник має частковий успіх у напрямку села Вершина. На Авдіївському напрямку з метою поліпшення тактичного становища ворог вів наступальні бої біля Красногорівки, Авдіївки та Пісків. Удачі не мав. У південнобузькому напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих позицій. Активізувалися дії ворожої армійської авіації. Друзі, головне не сумувати, потрібно вірити тільки в перемогу. Ми обов'язково переможемо, все буде Україна!